Компанія Neuralink, заснована Ілоном Маском, має великі плани на майбутнє. Вона прагне досягти доходу в один мільярд доларів на рік до дві тисячі тридцять першого року. Для цього компанія планує імплантувати мозкові чипи тисячам людей. Зараз уже сім пацієнтів мають імпланти ен один. До дві тисячі двадцять дев'ятого року планується отримати дозвіл у Сполучених Штатах на продукт Телепаті. Цей продукт дозволяє керувати пристроями силою думки. Neuralink планує проводити до двох тисяч операцій на рік, що принесе сто мільйонів доларів доходу. До дві тисячі тридцятого року компанія хоче запустити чип Blindsight для відновлення зору. Це збільшить кількість операцій до десяти тисяч на рік. Доходи зростуть до понад п'ятсот мільйонів доларів. До дві тисячі тридцять першого року планують досягти двадцяти тисяч імплантацій на рік. Neuralink також збирається відкрити п'ять великих клінік за шість років. У них будуть доступні три версії мозкових інтерфейсів. Це телепатії для керування пристроями, Blindsight для відновлення зору та Deep для лікування неврологічних станів. Мозкові чипи Neuralink – це маленькі пристрої, які імплантують у мозок. Вони зчитують сигнали нейронів і передають їх на зовнішні пристрої. Це може бути революційно для людей із паралічем. Деякі пацієнти вже використовують імпланти для роботи з комп'ютерами. Компанія, заснована в дві тисячі шістнадцятому році, вже залучила один мільярд триста мільйонів доларів інвестицій. Проте попереду ще багато викликів. Питання безпеки та етики залишаються відкритими.